А ти колись куштував сало, запечене в духовці? Якщо ні, то обов'язково приготуй. Це дуже смачно. Сало можна готувати як доповнення до м'ясної нарізки на святковий або обідній стіл. Отже, запечене сало у духовці, у фользі і зі спеціями. Завдяки фользі сало вийде соковитішим, ніж просто запечене, оскільки просочуватиметься власним соком, та зверху вийде хрумка шкірочка, а спеціальний маринад зробить його м'яким та ароматним. У мене є ось такий шматочок звичайного сала 850 грам. Тут підійде і з м'ясними прошарками сало, і підчеревина. Для нього потрібно зробити маринад. У кастрюлю даю столову ложку з гіркою солі, лавровий лист, суміш перців горошком. Заливаю це літрою окропу, перемішую і залишаю охолонути маринад до кімнатної температури. Далі беру сало і заливаю його цим маринадом. Кладу у холодильник на одну добу. Готую спеції для сала. По ходу я вирішила зробити два різних варіанти. Розрізала сало на дві частини. У першу посудину даю чайну ложку паприки, воно буде таке оранжеве, у іншу чайну ложку куркуми, більш жовтіше. В обидві по пів чайної ложки сухого чеснику і по пів чайної ложки готових спецій для сала. Перемішую спеції. Тут можна використовувати і коріандр, і червоний перець, і кмин, це на твій смак. Паперовим рушником обсушую кожен шматочок сала. На тарілку висипаю перший варіант з куркумою і цими спеціями обтираю сало зі всіх сторін. Загортаю сало далі у фольгу, поки що не закриваючи верх. Зверху я його посиплю сухим базиліком і аж тоді повністю загорну. Те саме я повторюю з іншим шматком із паприкою. Лиш зверху посиплю чорним меленим перцем. Також загортаю. Кладу сало в холодильник промаринуватися на кілька годин або краще на ніч. Щоб запекти його, кладу на деко, ліпше взяти якесь глибоке, так як буде витікати жир. Випікаю у розігрітій духовці на 180 градусів 1 годину. Режим верх-низ. А потім витягаю, розкриваю фольгу для рум'яної і хрусткої шкірки. Далі випікати при температурі вже 190 градусів 20 хвилин. Можна включити режим конвекції. Витягаю сало. Поглянь, яке воно соковите вийшло. Після приготування даю сало повністю охолонути у фользі, а потім кладу його на кілька годин у холодильник або в морозилку для стабілізації, також у фользі. До речі, його можна зберігати у морозильній камері. І за 10-15 хвилин до споживання Його можна витягнути, і цього часу достатньо, щоб сало трішки відтануло і легко красиво різалося. Витягаю сало з фольги і нарізаю тоненькими скибочками. І все. Сало дуже ніжне, воно підійде для тих, хто не любить свіже сало. Звичайно, з м'ясними прошарками воно буде смачнішим, але це сало також не поступається. І послухай зараз, яка запечена шкірка. Така хрумка скоринка і ніжна серединка. Подаю до столу, до смачного обіду чи вечері, смачним шматочком хліба, гірчицею, цибулькою чи чимось іншим на твій смак. Це дуже смачно. Спробуй приготувати і переконайся. І обов'язково поділися своїми враженнями. Смачного!